двадцять четвертого березня у Кременчуці на стадіоні «Кремінь-Арена» відбувся запеклий футбольний поєдинок між командами «Кремінь» та «Металіст». Ця гра стала першою у весняній частині чемпіонату першої ліги. Перший тайм показав активність Кременя, де Данило Аркуша, Мирослав Трофімюк та Сімон Галоян мали шанси відкрити рахунок, проте не змогли реалізувати свої моменти. У другій половині гри ініціативу перехопив «Металіст», який намагався вирвати перемогу, але завдяки надійній грі голкіпера Арсенія Коркодима ворота Кременя залишились недоторканими. Поєдинок завершився нічиєю з рахунком нуль нуль.
Первые двадцать восемь минут мы могли забить э, пару мячей. Были, м, я думаю, один стопроцентный момент, который мы не использовали, потом штрафной могли бы использовать, но не получилось. Конечно, воздушная тревога вли- внесла свои коррективы. М, Может быть, мы могли додавить в первом тайме, еще забить, но э, то, что есть, то есть. М, На данный момент, ну, я доволен командой, что команда в первую очередь не пропустила. Это важно.
Варто відзначити, що матч тривав понад чотири години, адже був тричі перерваний через повітряну тривогу. Але це не зупинило команди від запеклої боротьби за м'яч.
В цілому вийшла бойова гра. Більш було й боротьби, емоцій. Деякі з них дуже, ну, заважали гравцям показати більш змістовний та якісний футбол. Але для першої гри після тренувальних зборів результат задовольний.
Незважаючи на безгольову нічию, Кремінь позитивно дивиться у майбутнє, зосереджуючись на наступних дев'яти матчах. Команда продовжує наполегливо працювати, щоб покращити свої результати.
Команда должна остаться в першей лизе. Это первая задача. Ну что, каждая игра, на каждую игру настраиваться как на последнюю, по-другому, ну, не будет ничего. Если мы не будем настраиваться, то и играть правильно, забивать, тогда нам будет очень тяжело. Каждую игру будем готовиться как на последнюю.
Свій наступний матч Кремінь зіграє на виїзді двадцять дев'ятого березня проти Поділля, у якому, сподіваємось, наші футболісти отримують першу перемогу у весняній частині сезону. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.